Театральне мистецтво, мається на увазі драматичного. І в цій виставі практично присутнє це все. Наші актори співають, танцюють, наші музиканти грають на сцені з живим звуком. Вперше потужна апаратура звукова стоїть, вперше потужна хореографія. До речі, я хочу дуже багато гарних слів сказати про хореографа вистави. Це викладач Теребовлянського училища культури Ірина Краківська, роботу якої ви побачите. Також багато вокальних номерів і величезну роботу з цього приводу зробив репетитор з вокалу наш актор Микола Блаженко, як справжній педагог по вокалу, тому що ви почуєте вперше в нашому театрі звучить бек-вокал, чотирьохголосся правдиве, сучасне, ну і плюс вокалісти, хорові номери є. Долучились до створення вистави художник з костюмів з міста Івано-Франківськ Олена Андрійчук, художник-постановник зі Львова, з яким ми вже декілька робіт зробили разом, це Мар'ян Савіцький. Музику писали до вистави Іван Небесний, наш тернопільський виходець з Тернополя, і Михайло Віятик, заслужений діяч мистецтв, наш диригент. Ну от, власне, в основному про постановочну групу я сказав, а тепер, напевно, актори поділяться своїми враженнями, враженнями від роботи, бо, чесне слово, я мушу бути в залі, бо там дуже-дуже багато у нас ще роботи. І ми її маємо всю зробити до свята. Щоб свято було не тільки на сцені, а й в залі. А без глядача наше свято буде практично неможливо. А як казав Сенека, да, я сьогодні вже повторюсь, що є три шляхи пізнання світу. Перший шлях благородний – це роздуми. Другий шлях, найлегший, це наслідування когось. А третій шлях, самий важкий, це шлях дослідів. І от, в принципі, ми всі разом досліджуємо, ми щось нове відкриваємо для себе і для глядача, весь час опановуємо щось нове, для нас невідоме. І в цьому це важко, але це приносить море задоволення.
Якщо є якісь запитання до В'ячеслава Миколайовича.
Ще раз вас святом. Якщо є запитання, я відповім, але, власне, так.
Власне, вибір, чому впав ваш вибір режисерський на Бомарше?
Знаєте, я, я вже не перший раз відповідаю на це питання. Я вважаю, що тернопільська публіка, вона високоосвічена, вона має бачити найкращі взірці світової драматургії. На жаль, сучасна драматургія нам не дає е, відповіді на ті питання, які стоять перед нами. Ну, пишуть, слабо дуже пишуть сучасні драматурги. Одиничні п'єси на всю Україну, на жаль. Хоча ніби в театральному інституті в Києві відкрили курс драматургії, але поки що не з'явилось тої п'єси, яка б зачіпляла наші потреби і була на достойному рівні. Щось десь ми відшуковуємо, але це дуже важко. А класика, вона на то і є класика. І плюс до того, мені здається, що вона вчить і підростаюче покоління. Ну, не всі зараз школярі або студенти читали Бомарше. Ну, нехай прийдуть, принаймні, і побачать, послухають це слово, ці сюжетні лінії, ці інтриги, про які писав майстер. Мені здається, що ми робимо дуже велику роботу з цього приводу. Тим паче, що е, це українською мовою. До речі, хочу сказати, що вірші до музичних номерів писав наш заслужений артист України Іван Ляховський, який добряче попрацював з матеріалом. І, виходячи з мови матеріалу, він стилізував поезію під епоху, під відповідність до мови, якою говорять наші персонажі. Це дуже складна, кропотлива робота. Ну, по-моєму, я відповів. Е, хочу сказати, наголосити на тому, що е, ми робимо знов-таки як екскурс в історію. Да? Ми, молоде покоління, е, поринає в епоху середньовіччя, пізнього середньовіччя, в епоху Бомарше, звучить музика Моцарта, обзорно, е, стилістика десь зберігається від початку і до фіналу. А центральні місця вже ми так осмислюємо з позиції сьогодення.
Які саме паралелі от з сьогоденням проводили?
Ну, це саме перше, це любов перемагає все. І які б негоди не, не були якісь у нас перепони на шляху, да? В нашій політиці, в нашому сьогоденні, все одно любов переможе. Якщо ми будемо працювати, творити добро.
В'ячеслав Миколайович, є ще запитання?
Я можу йти? Дякую.
Ідіть підлаштовуйте. Ще зараз хвильку.
Успіху вам.
Сергій, ми попросимо тебе сісти ближче сюди і ще когось. Е,